Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Тепер офіційно Роботине звільнене повністю. Росіяни з відчаю завдали по селу вісім авіаударів, але Зе Ес У просуваються далі в бік Новопрокопівки та Очеретуватого. Російська армія там щодня втрачає по сто солдат, ще більше поранених. Лікарі розказали про стан постраждалого від обстрілу Шевченківського району Запоріжжя дев'ятого серпня. Павло Сурело вийшов із коми і почав розмовляти. Нині дев'ятнадцятирічний хлопець майже повністю паралізований. Та медики обіцяють поставити його на ноги. Утім, реабілітація займе більше року. Над Бердянськом піднявся чорний дим. Вибухів не було, але пожежу бачили з різних кінців міста. Місцеві вказують на підприємство «Дормаш», де раніше бачили ворожу техніку. Безпілотник атакував військову комендатуру орків в Енергодарі. Вибух стався близько десятої ранку. Врожай з окупованих територій вивозять на Крим. Через Мелітополь їдуть колони фур, завантажені українським зерном. Не лише суходолом, а й морем в порт Бердянська зайшла російська баржа «Самарська один», якою в квітні вже вивозили крадене збіжжя. двадцять сім населених пунктів на Запоріжжі обстріляла Росія минулої доби. З артилерії били, зокрема, по Гуляйполю та Оріхову, з ер ес зе ве накрили Новояковлівку, Новодарівку, а із Бе Пе Ел А атакували Кам'янське, Чарівне і Малинівку. В Мелітополі окупанти перенесли старт навчального року на тиждень через так звані вибори. У школах збираються відкрити виборчі дільниці. Псевдоголосування триватиме до десятого вересня. В окуповане село Осипенко завезли півтори тисячі окупантів бурятської національності. Поселили в будинках цивільних та на території лікарні, повідомляє Генштаб Зе Ес У. На Запорізькому напрямку проти ворога використовують авіабомби jdam. Це розумні боєприпаси з джі пі ес-навігацією. Маса одної може досягати дев'ятисот кілограмів. Це вирва від прильоту такої бомби. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.